Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Зайцево.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Ведмеже.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка Пташкіно.
Пташечка у лісочку щебетала тоненьким голосочком.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте, гуси, низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого вітюрану зі садка прогнати. Треба злого вітюрану зі садка прогнати. А де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку.
В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато. Всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд ставай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз, і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верть і круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками.
На носок, на носок. На носок, на носок.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала.